Друзі, всім доброго дня, з вами компанія ELECTRO-MOTORS. Сьогодні у нас на огляді BYD Yuan Plus.
Clap when she walk, clap when she walk, clap when she walk. She shaking ass everywhere, ass everywhere. Bounce when she walk, then bounce when she walk, bounce when she walk, clap when she walk, clap when she walk, clap when she walk, clap when she walk. She shaking ass everywhere, ass everywhere. Bounce when she walk, then bounce when she walk, bounce when she walk, clap when she walk, clap when she walk, clap when she walk, clap when she walk. She shaking ass everywhere, ass everywhere. Bounce when she walk, then bounce when she walk, bounce when she walk, clap when she walk, clap when she walk, clap when she walk, clap when she walk. She shaking ass everywhere, ass everywhere. Bounce when she walk, then bounce when she walk, bounce when she walk, clap when she walk, clap when she walk, clap when she walk, clap when she walk.
Медосмотр як?
She shaking ass everywhere, ass everywhere. Ass when she walk, bounce when she walk, clap when she walk.
Даний автомобіль у нас представлений у п'яти комплектаціях. Перші дві комплектації у нас йдуть з батареєю 50 кВт, запасом ходу 400 км. Останні три комплектації у нас йдуть з батареєю вже 60 кВт і запас ходу у них буде 510 км. Саме це у нас варіант, предтопова комплектація, 60 кВт батарея, 510 запас. Перейдемо до передньої частини цього автомобіля. Тобто у нас йде Full LED оптика з синьою підсвіткою. Також у нас є хромірована вставка з емблемою BYD. Передні парктроники у нас є, камера переднього вигляду, і BYD майже відмовилась від решітки охолодження. Тобто вона залишилась тільки внизу. Так, відкриємо капот, подивимося, що у нас під капотом. Газового упору у нас немає, звичайна палка. Тобто під капотом ми нічого нового не бачимо, як стандартного BYD. Він нам цим показує, що не треба під капот взагалі лізти, крім того, щоб залити омиваючу рідину. Все, більше у нас тут нічого немає. Диски у нас встановлені 18 радіусу, класичні BYD. Вони йдуть з пластиковими вставками для більшої аеродинаміки, але якщо за потрібності, ви можете їх зняти. Тут йдуть два саморези по бокам і можете їх відкрутити. На водійському дзеркалі у нас є NFC, а також камера бокового вигляду.
Весь кузов у нас іде хвилями, тобто він не рівний, а зроблений більше як футуристичного такого дизайну. У нас є хроміровані вставки, у нас є релінги на криші і, в принципі, збоку все. Що ще є, це безключовий доступ. Тільки на водійській двері. Перейдемо до задньої частини автомобілю. Тут ми також бачимо хроміровану вставку, також іде ледовська полоска та задні стопи. Далі ми бачимо, є акулий плавник, є стоп-сигнал, задній дворник, задній парктронік. Головна відмінність предтопової комплектації від топової – це те, що в топової є електропривід багажника. У нас це предтоп і електроприводу багажника немає. Тобто ручно відкриваємо. Що ми бачимо? У нас йде полка, яку можемо, в принципі, зняти, якщо перевозимо якісь габаритні грузи. Тобто ми знімаємо полку. Це у нас іде система V2L, тобто ви можете роздавати електричество на дім цим автомобілем до 7 кВт. У нас іде заводська зарядка на 3,5 кВт, яка йде в комплекті з автомобілем. Далі роздивимось підлогу. Підлога у нас зараз підвищена, але якщо ви плануєте щось перевозити габаритне, ви також можете її зробити трошки понижче. Ось так. У нас є ще два таких кармашки, тобто зліва та справа є підсвітка багажнику. Роздивимось, що у нас іде в комплекті. В комплекті у нас тут буде зарядка встановлюватись, це компресор, аварійний знак та аварійний жилет. В принципі, все. Якщо вам навіть мало цього багажнику і вам потрібно перевезти щось дуже габаритне, наприклад, холодильник, то ви можете також відкинути заднє сидіння і перевезти щось більше габаритніше. До речі, якщо вам потрібний повний опис даних п'яти комплектацій в BYD Yuan, то можете написати нам в коментарі, та ми надішлемо вам найближчим часом. Роздивимось ключ. У нас є закриття та відкриття автомобілю. Двойним нажаттям ми можемо також відкрити багажник. Та також у нас є функція автозапуску. Навіщо потрібен автозапуск для електрокару? Електрокар, тобто він не прогрівається, як ДВС і так далі. Але якщо ви нажмете автозапуск влітку, то жарою у вас зразу включиться кондиціонер і, в принципі, прогонить цю гарячу температуру. Тобто ви можете сідати і комфортно вже їхати. Якщо взимку, то так само ви включаєте автозапуск і у вас пічка наганяє відразу теплий воздух у салон.
На правому крилі у нас встановлено порти зарядки, тобто у нас є повільний порт AC зарядки та швидкий порт DC зарядки. Також, якщо ви плануєте заряджатися на станціях з роз'ємами type1 або type2 або chademo, у нас є в наявності перехідники, які ви можете придбати у нас. Карти дверей у нас виконані у дуже футуристичному дизайні, тобто такі класні відкриття ручок. У нас іде м'який пластик з екошкіри, також підлокітник іде з екошкіри, 4 автоматичні склопідйомники, складання зеркал, електрорегулювання зеркал, а також, що є немаловажним, у нас є струни. У нас є електрорегулювання водійського сидіння, у нас є руль з екошкіри, приємний на дотик, і все в салоні у нас дуже незвичайно. Зараз покажу. В салоні мені сидіти дуже комфортно, хоча BYD Yuan — це наймолодший брат із всіх кросоверів BYD. Тобто спочатку у нас іде BYD Tang, потім іде BYD Song і найменший брат це йде BYD Yuan. Давайте запустимо автомобіль. Кнопка старт-стоп у нас знаходиться по центру консолі. Нас зустрічає милозвучна мелодія і великий монітор, який повертається горизонтально. Поговоримо про монітор. Він дуже жваво відкликається на палець, тобто у нас є Bluetooth, Android Auto, Bluetooth Music також є. У нас є, ми можемо включити камери 360, можемо навіть включити їх запис. Також у нас є система регулювання кліматом. Клімат у нас іде двохзонний. Ви можете сюди скачувати приложення як на звичайний Android і користуватися ними. Перед водієм у нас електронна приборна панель. Зліва від нас регулювання світлом, також у нас є автосвітло, справа важіль у нас йде дворників. Справа також у нас йде регулювання аудіосистеми, тобто повністю там звук більше-менше, підйом виклику, там, розмова і так далі. Зліва від нас встановлено це адаптивний круїз, тобто система утримання в полосі, і найголовніша і найкорисна опція, що мені подобається в цьому автомобілю, це повертання монітору. На центральній консолі у нас встановлений важіль переключання передач, кнопка старт-стоп, електроручник, також є система вибіру рекуперації, система автохолд, адаптивний круїз, відключення передніх парктроників та аварійний сигнал. Справа від нас встановлений режим водіння, тобто там є стандарт, еко та спорт, підігрів задніх зеркал та бокових і система управління кліматом. Це у нас іде регулювання звуку та вимкнення монітору. Також у нас є дуже корисна опція, це бездротова зарядка для телефону.
Тут у нас знаходяться підстаканники, тобто приємний на дотик підлокітник, відділ для особистих речей. У ногах пасажира у нас знаходиться бардачок, тобто доволі великого розміру, та сервісна книжка. Зверху над водієм встановлено сенсорне освітлення салону та управління шторкою та панорамним дахом. Давайте відкриємо шторку, тобто у нас іде величезна панорама на весь дах майже. І від половини панорами у нас відкривається люк. Пасажирське сидіння у нас механічного регулювання, але подивіться тільки на ці сидіння. Вони чимось схожі на ковші і виглядять дуже бомбезно. Водійське сидіння відрегульовано під мене. Я за собою себе почуваю дуже комфортно, хоча мій зріст 1,75 м, ну, мені дуже комфортно сидіти ззаду. У нас є система вентиляції клімату для заднього ряду. У нас є така ось гарна надпис BYD Design і також зарядка для телефону, два порти. Також ми маємо підлокітник. Нічого такого в ньому немає, тільки підстаканники. Ну, в ходу BYD, я хочу сказати, що обезшумка дуже на висоті, тобто відчувається, що це справжній китаєць з тою якостю, які вони виробляються і зараз. Він дуже дихає. Наприклад, взяти ту ж саму id.4 або, наприклад, BZ4X, це навіть вищі класом кросовери, але у них шумка набагато гірша, ніж тут. І по динаміки він дуже добре, тобто, стріляє. Підведемо підсумки. Ми маємо невеликий кросовер, конкурент якого є ДВС, наприклад, Audi Q5 або Volkswagen Tiguan. Тобто невеликий, стильний, сучасний, електричний, маленький кросовер. За свої кошти те, що потрібно. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами була компанія ELECTRO-MOTORS, з вами був Олег. Всім гарного дня та мирного неба.